Що б ти хотів змінити в відношенні поляків до українців?
Напевне, щоб більше дивились вони на цифри. Все. На факти. Є цифри, є факти.
Ти вважаєш, що Польща залежна в якомусь сенсі від українців зараз тут? Чи ну, не зовсім, неоднозначно?
Польща не розвалиться, якщо вийдуть всі українці, але темпи економічного зростання сповзуть вниз. І це буде погано.
Що українці можуть змінити в собі по відношенню до поляків?
Залежить, знову ж таки, від українця. Да? Людина людині рознь. От, я не знаю. Точно так само, як е, серед українців є неадекватні люди, точно так само і серед поляків є неадекватні люди. Тобто це історія не про націю чи народ, а це історія про вибірку, напевне, да? Що завжди є якийсь відсоток людей, які, яких меншість, але вони вміють дуже голосно кричати. От і все. Тому щось, щось змінити, нічого не треба змінювати.
Як показує практика, нічого поганого не сталося від того, що українці приїхали сюди, Польща їх прийняла.
Стало тільки, тільки краще. На один вложений в українців злотий вони повернули у вигляді сплачених прямих податків п'ять злотих. Це дуже хороша інвестиція. Таких інвестиційних проєктів мало де знайдеш.